Один трильйон гривень. Саме стільки українці інвестували у внутрішні державні облігації України з початку повномасштабного вторгнення. Про це сьогодні на своїй сторінці у Фейсбук написав міністр фінансів України Сергій Марченко. І, як йдеться у повідомленні, це більше п'ятнадцяти відсотків В В П України у дві тисячі двадцять третьому році. А також це друге за розміром джерело фінансування держбюджету з початку повномасштабної війни. Що таке військові облігації? Хто і як може їх купити? Куди держава спрямовує гроші з продажу облігацій? Дивіться у матеріалі, у матеріалі Лесі Ігнатенко.
Облігації внутрішньої державної позики О В Д П – це державні цінні папери, що обертаються виключно на внутрішньому ринку країни. Такі цінні папери ми можемо отримати в результаті надання державі власних грошей в борг. Як зазначено на сайті Міністерства фінансів України, військові облігації – це інвестиційний інструмент підтримки державного бюджету, доступний для громадян, бізнесу та іноземних інвесторів. Якщо ми говоримо про фізичних осіб, то громадяни можуть купити військові облігації у банків, банки є первинними дилерами, або у ліцензованих брокерів.
Так само можна купити заяв... купити облігації через Дію, але знову ж таки це лише інтерфейс, тобто зрештою ви все одно будете купувати облігацію у ліцензованого брокера або у банку. Різні банки пропонують різні умови по, наприклад, мінімальній кількості облігацій. В них по-різному зручні додатки, так? Тобто є банки, в яких ти можеш просто в додатку за хвилину придбати облігації, починаючи від одної штуки гривневої, так, тобто від тисячі гривень. І це доволі зручно, власне, в тому числі для таких невеликих інвестицій фізичних осіб. Вартість облігації тисяча гривень, ну, трішки більше, якщо ви вже купуєте їх на вторинному ринку. І так само є валютні облігації, які від тисячі доларів і від тисяч, і тисячі євро коштують відповідно.
Фактично, якщо ви сьогодні купите облігацію вартістю одна тисяча гривень, то за деякий час ви отримаєте назад цю тисячу, але з бонусним відсотком. Яким буде цей відсоток, залежить саме від терміну. Чим довший термін, на який ви, так би мовити, позичаєте державі гроші в борг, тим вищим буде відсоток. До прикладу, якщо ви купите військові облігації терміном на один рік, то ставка може бути до сімнадцяти відсотків. Тобто через рік за облігацію одна тисяча гривень ви можете отримати одну тисячу сто сімдесят. Ви можете купити військові облігації з терміном інвестування від трьох місяців до двох років.
В мене почалось з того, що я побачив оголошення десь в травні-червні місяці про ці О В Д П двадцять другого року. Так, тільки коли починалась війна, коли вона розгорялась повномасштабна, мене ця тема зацікавила. Ну, я спочатку подумав, що це якась приватна ініціатива банківська, але потім я почитав, це державна ініціатива, Це гарантовано, це сто відсотків, це не піраміда, не обман, це практика загальнопоширена, яка була у багатьох державах.
Військові облігації – це не винахід українського Мінфіну. У США так робили ще під час війни за незалежність тисяча вісімсот дванадцятого – тисяча вісімсот п'ятнадцятого років. А у Великій Британії в листопаді тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року за кілька місяців після початку Першої світової.
Під час війни це є абсолютно така нормальна практика. Ми знаємо, що, ну, от можна дати історичний приклад Великої Британії, яка під час Другої світової війни наростила свій, свої борги, ну, власне, державні борги взагалі до двохсот відсотків В В П, це вдвічі більше, понад вдвічі більше, ніж у нас є зараз. Тобто, зрозуміло, що в мирний час державі краще не нарощувати борги, але на сьогодні це, власне, питання нашого виживання, це питання фінансування армії, і тому це абсолютно зрозумілий підхід з боку Мінфіну, і тому, власне, коли ви купуєте облігації, то ви не тільки отримуєте гарну надійну дохідність, а ви, крім того, допомагаєте армії безпосередньо через, через її фінансування.
Як зазначає на своїй сторінці Михайло Федоров, кожна облігація – це зброя та техніка для наших захисників.
Надходження від облігацій йдуть на фінансування дефіциту бюджету. На сьогодні у нас держава практично сто відсотків всіх власних надходжень, тобто те, що держава, власне, збирає сама, вона спрямовує це на фінансування армії. І не можна сказати, що цих коштів є достатньо, так? Тобто те, що нам дають зовнішні партнери, воно йде на цю от соціальну частину бюджету, на виплати пенсій, на фінансування освіти, медицини і так далі. А, власне, фінансування армії, в першу чергу зарплати, грошове забезпечення військових, які складають тут основну частину, ми їх фінансуємо власним коштом. І цих коштів завжди недостатньо. Тобто, якщо держава може залучити більше через боргове фінансування, через ті самі облігації, держава може використати ці кошти для того, щоб закупити, наприклад, більше зброї, більше боєприпасів. І переважно, ну, власне, кошти від розміщення облігацій йдуть саме на такі потреби. Хоча в цілому це фінансування дефіциту бюджету.
Держава також купує дуже багато чого. Вона виробляє Б К, не так багато, як нам хотілося би. Вона також купляє дрони. Ну, ви могли бачити останні тендера, там уже йдуть цифри п'ять тисяч, наприклад, коптерів ді джей ай, Mavic три там, або Thermal. Це також величезні гроші, і на це все, ну, потрібні ресурси. Зараз всі гроші, які збираються в державі з податків, вони йдуть на війну, але цього мало. І держава мало того, що не вимагає в нас ці гроші, ні в кого нічого не забирає, вона нам пропонує ще й заробити на цьому.
Тобто можна сказати, що купівля військових облігацій – це спосіб, за допомогою якого можна допомогти державі примножити власні гроші і зберегти їх від впливу інфляції. Також військові облігації є не менш надійним способом збереження заощаджень, ніж депозит.
По-перше, ставки за облігаціями є дещо вищими, ніж за депозитами, і в гривні, і у валютах. Але тут ще дуже важливо, що дохід від облігацій не оподатковується П Д Ф О, ну, тому що було б дивно оподатковувати той самий дохід, який вже і так виплачує держава.
Може виникнути таке питання: звідки в держави, яка воює і бере гроші в борг, спроможність виплачувати відсотки покупцям облігацій?
Власне, спроможність, вона береться з того, що держава зараз залучає значно більше коштів через розміщення облігацій, ніж вона виплачує. Тобто для держави це такий дуже потрібний інструмент фінансування дефіциту бюджету. Всі зобов'язання, власне, по облігаціям, вони завжди виконуються в повному обсязі. Облігації – це суверенний борг держави, за який вона повністю відповідає, зокрема, і майном, і в будь-якому випадку виконує свої зобов'язання.
Люди кажуть, а що нам робити, якщо, наприклад, держава не заплатить, там щось зникне, обвалиться, п'яте-десяте. Я б сказав би так, друзі, якщо ця держава наша зникне, і сюди прийдуть росіяни, повірте, це саме останнє, що вас буде хвилювати, куди ви поділись ваші там дві тисячі гривень, чи три, чи п'ять. Це питання не грошей, це питання взагалі е, довіри до держави і виживання. Я також підсадив колег на оці всі фінансові штуки, тільки це не піраміди, не фріспіни, не тоталізатори, не ігрові автомати, а О В Д П. Вони спочатку також скептично сприймали, не розуміли, потім, коли я їм пояснив, навів приклади, показав якісь скріни виплат, зарахувань цих облігацій, коли, наприклад, уже пройшов там рік-півтора, я їм показав, от ці гроші мені повернулись, їх ніхто не вкрав, вони такі задумались, хм, не схоже на обман, не схоже на розвод, і також вклались. І причому е, мої колеги, бувало, вкладались бойовими виплатами, там одна, дві бойові виплати, ну це не маленькі суми, тобто колеги це повністю підтримують. Я все, все намагаюсь зараз, всі свої кошти, які я отримую, не витрачаю на операційну діяльність свою військову, там, з чого не купляю подарунки дружині, не підтримую батьків і свого кота Пузиря, я все намагаюсь кидати на облігації.
Якщо вам раптом знадобилися вкладені в облігації кошти, ви можете продати свої облігації. Також варто додати, що остаточний чистий прибуток залежить від інфляції в країні, адже з моменту покупки до моменту виплати пройде певний проміжок часу.